Пивна пошта на YouTube каналі Пивна П'ятниця. Така здоровезна коробка, що не поміщається в кадр. Це посилка від пивоварні Опілля. Щось велике, жовте і важке. І щось компактне теж важкувате. Це якийсь рюкзак великий жовтий. От, це сумка-холодильник Опілля квас живого бродіння. І всередині багато квасу. Квас білий. Квас домашній. І квас чорний. Мабуть, це таки новинка. А ще тут є квас чорний в банці. Келих Нонік на 0,5. Квас Опілля, дуже крутий келих. І дуже дивно, що він не розбився. Окремо дякую. Ще баночка квасу домашній. Ще квас білий. Костери. Наліпки. Листівка персональна. Привіт, Сергій. Літо час сонця, пікніків, теплих моментів. Згоден. І Панама. П'ю квас Опілля. І сама сумка, холодильник теж дуже крутезна. Дуже несподівано, приємно, яскраво і, напевне, смачно. А ще тут приїхав сидр. Я так розумію, що це теж новинка. За сидрами я не слідкую, тому що я їх, чесно кажучи, донедавна не розумів. Тут на баночці напис «Смакуй справжній сидр», отже, непоганий привід спробувати та оцінити, можливо, смак сидру. Дякую за такий шанс. Дуже дякую пивоварні Опілля, що затарили мене своїми продуктами, сидром та квасом. А мої аматорські відгуки на ці новинки ви знайдете в моїх соціальних мережах Instagram, Telegram, можливо, TikTok і обов'язково YouTube канал Пивна П'ятниця.